Вас вітає інтернет-магазин Приціл.ua. Сьогодні у нас буде огляд призматичного прицілу торгової марки SIGETA Prismatic 4x32 із прицільною сіткою Mildot, яка має червоний, зелений та синій колір підсвітки. Постачається він в картонній коробці Made in China, це китайський приціл, торгова марка SIGETA українська. Що ми бачимо на коробці? Те, що він має 4 крата, діаметр об'єктива лінзи 32, червоне, зелене та синій колір марки, у кожного по 3 режими яркості, сам приціл чорного кольору, ось ці параметри, це у нас діаметр об'єктива 32, я сказав, висота оптичної осі 32, від низу до центра міліметра, діаметр вихідної зіниці 8 мм, винос вихідної зіниці 50 мм від ока, поле зору на 91 метр 36 метрів 60 см, відстройка паралаксу заводська на 91 метрів, ну і прицільна сітка у нас Mildot. Ввод поправок 1/4 углової минути. Що у нас усередині? Так, сам приціл, поки його в сторону, салфетка для протирання лінзи, інструкція на англійській мові, один листочок, гель для того, щоб волога приймало, три ключики і батарейка. Так, відставимо це все в сторону. Подивимось на наш приціл. Так, одразу хочу звернути увагу, що у нас йде неспівпадіння в поставки. В інструкції написано, що є накопичувана мушка. Як ми бачимо, її немає. На коробці теж написано, що є прицільна мушка, але як ми бачимо, що її немає. Я задавав питання постачальнику торгової марки SIGETA, чому так. Вони кажуть, що ми їх закупили без цієї комплектації. Можливо, вони будуть пізніше, але зараз ця поставка йде без цієї світонакопичувальної мушки. Тому це є мінус, але сам приціл, які в нього є переваги. По-перше, 4 крата. Він є призматичним. Сіточка Mildot.
Спіймати спіймав. Зараз вона вимкнена, немає підсвітки. Щоб її вімкнути, відкручуємо цей верхній відсік для того, щоб вставити батареєчку. Вставляємо батареєчку сюди, літерами вгору і закручуємо. Як закручуємо? Я отак притискаю доверху проти часової стрілочки для того, щоб крутнув, щоб попасти у вітки. І далі по часовій закручую. Бачите, у нас з зеленого кольору вже підсвітка пішла. З синього кольору. Раз, два, три, чотири. І буде червоний колір. Де вимикається? Вимикається в якомусь із положенні. До речі, дуже незручно, що немає. Ага. Так. Так, якусь цяточку треба намалювати, щоб для себе і розуміти, який буде режим включений на цьому прицілі. Так, вводи поправок. Ліво-вправо і вверху, вверх-вниз. Чи чутно самі кліки? Слухаємо уважно. Гарно чути. І вверху, і зліва, і справа. Ввод поправок дорівнює 1/4 кутової минути. Фліпів тут, як ви бачите, немає. Є тільки можливість робити диоптрійну підстройку плюс-мінус 2 діоптрії під свій зір. Як для мене тепер цей аксесуар, зовсім не потрібний без оцієї світонакопичувальної мушечки. Як установити? Установити на планку Пікатінні дуже легко, тому що у нас є легкозйомне кріплення. Відкручуємо ці культяшки, не знаю, як їх правильно назвати. Встановлюємо на планку. Встановили, подали вперед, закрутили одну гайку, другу гайку. Він стоїть міцно, тому, я вважаю, це швидкоз'єм дуже зручний. Отак буде виглядати на кришці ствольної коробки. Такий призматик. Цінність в ньому в тому, що в нього є 4 крата, плюс сітка Мілдот, 3 кольори прицільної сітки, 3 режими яркості прицільної сітки, швидкоз'ємне кріплення, плюс він такий має вагу 456 грам. От, протиударний, азотонаповнений, витримує 3500 джоулей, випробуваний на 12 калібрі, на 7,62 на 54, 308 калібрі, тому в роботі буде саме те. Придбати можна в нашому магазині за посиланням нижче.